Зробити на території Полтавської області не лише там в окремих або регіонах, або в окремих, на окремих об'єктах безпекового середовища, а взагалі, щоб люди відчували безпекове середовище на території всієї області. На фоні всієї України, незважаючи на військовий стан, на воєнні дії, безпекове середовище, і підкреслю ще раз, особливо дітей, у нас було на самому високому рівні. Досвіду достатньо, спеціалістів, фахівців цієї справи достатньо у нас. Впевнений, що ми досягнемо той мети, яку ми перед собою поставили.
Це не перший наш меморандум, і для нас безпека наших дітей – це саме головне.
Вся наша робота, яка проведена і з управлінням департаментом освіти обласної адміністрації, і з територіальними громадами, з Нацполом, вона приведе до результату. Тому я хочу ще раз подякувати всім і готовий підписати даний меморандум.
Мачухівська територіальна громада перша в Полтавському районі. Тож думаю, що далі ми будемо працювати над тим, щоб таких учасників і таких меморандумів було більше.
Дякую за довіру, що саме нашу громаду ви вибрали як пілотну, і ми не підведемо.
Дякую за підписання цього меморандуму. До роботи.
Сьогоднішня подія для нашої громади, вона дуже знакова, адже це підтвердження нашої співпраці із Національною поліцією, з, з Міністерством надзвичайних ситуацій, з освітою для забезпечення безпечного простору наших дітей.
Цей меморандум надзвичайно важливий, тому що безпека наших дітей – це пріоритет і для освіти. Над цим ми працюємо з усіма органами влади, з усіма службами, тому що все робиться для того, щоб наші діти почувалися більш безпечніше, і тож така співпраця, сподіваємося, матиме гарний результат.
Пілотний проєкт «Спеціаліст безпеки» спрямований якнайшвидшому виявленню негативних явищ у дитячому середовищі та вжиттю заходів щодо негайного їх усунення. Також це сприятиме комунікації між поліцією, органів освіти, рятувальниками та батьківською учнівською громадами. Тому ми сподіваємося, що даний проєкт буде поширюватися і також серед інших громад області.